Атаку проводять львів'яни, а я ознайомлю вас зі складом господарів поля. Небезпечно подає Вовчук. Міг бути небезпечний момент, атака ще продовжується. Знову Любомир Вовчук, але кияни вибивають м'яч. Отже, склад львівських Карпат. Перший номер – воротар Богдан Стронціцький. Другий номер – Юрій Беньо. Під третім номером виступає капітан команди Олександр Чижевський. Четвертий номер – Олександр Євтушок. П'ятий – Володимир Єзерський. Шостий – Андрій Полунін. Під сьомим виступає Володимир Микитин. Восьмий.
Зафіксована нічия і сім раз перемагали київські динамівці. Різниця м'ячів п'ятнадцять чотири на користь наших гостей.
Дещо невдало розпорядився щойно з м'ячем Олександр Паляниця, нападаючий львівських Карпат.
До речі, щодо Кахі Каладзе і Володимира Маковського, то обидва гравці не брали участі у Лізі чемпіонів за київське «Динамо», оскільки перед цим виступали у євротурнірах за свої клуби, відповідно, команди Грузії та Білорусі.
Небезпечний удар з далекої відстані, але м'яч пройшов повз ворота. І знову Богдан Стронцицький. Поки що за кількістю ударів кияни переважають, але ця перевага...
Глядачів за останні роки. Навіть важко визначити, але майже всі трибуни, всі місця практично заповнені. Десь близько тридцяти-тридцяти п'яти тисяч глядачів. Нагадаю, що стадіон «Україна» у Львові вміщає сорок дві тисячі глядачів.
Так, справді, сьогодні у Львові справжнє футбольне свято. Зараз штрафний пробивали уже львівські Карпати. В нападі львів'яни розраховують, звичайно ж, на Гецька. Щойно з м'ячем був Олександр Паляниця. Проти нього порушено правила, і Андрій Полунін буде пробивати штрафний удар. Як ви вже помітили з цього коментаря, львівські Карпати значно оновилися. Дуже багато новачків з'явилося в цій команді протягом зимової перерви. І зараз Андрій Полунін подає удар по воротах і рахунок стає один нуль на користь львівських Карпат. Чудовий удар і львівські Карпати попереду. Хто з футболістів забив цей гол? Здається, здається, це Єзерський відзначився захисник. Зараз побачимо, чи підтвердить наші слова диктор по стадіону. От так несподівано почався і цей матч. Зараз практично всі трибуни скандують Карпати. Ви бачите Валерія Лобановського на своїх екранах, працівників стадіону в хорошій формі. Чудовий удар.
Далекої відстані Андрій Гусін, колишній львів'янин, пробивав. І майстерність показав Богдан Стронцицький.
Черговий кутовий удар поблизу воріт львівських Карпат. На позначці з кутового удару Віталій Косовський. Вже кілька кутових сьогодні подавали кияни, і треба сказати, що вони були дуже небезпечними. Ось і черговий кутовий удар.
І могли кияни зрівняти рахунок. Ось бачите, ми згадали, що Кахі Каладзе забив вирішальний гол у Кубку співдружності. І тут він теж міг забити ще один гол
Дніпро у попередньому турі вдома обіграв Чорноморець з рахунком два нуль. На четвертому місці Полтавська Ворскла і на
проти Василя Кардаша. І знову правим флангом тут Олег Лужний.
атакує Олег Лужний, удар і вище воріт.
До речі, у складі київського «Динамо» виступає багато львів'ян, зокрема той же Олег Лужний, який пробивав щойно по воротах Богдана Стронцицького, народився у Львові. Це ж саме можна сказати і про Василя Кардаша, і про Андрія Гусина. Болівальники, побачимо, що буде зараз.
Традиційно у цьому матчі Віталій Косовський на позначці біля кутового прапорця. Подача. І тут чудово зіграв гол.
В центрі поля
Дуже активний сьогодні, як і практично у всіх матчах, Володимир Микитин. Він проходить по лівому флангу. І, на жаль, передача.
України Валерій Пустовойтенко. Перед початком цього поєдинку він звернувся до глядачів і побажав їм цікавої гри, подарувавши дві футболки хлопчикам, які подають м'яча в небезпечний момент.
Маковський це атакував. Білоруський легіонер Маковський головою скидував м'яч під удар, але ніхто з гравців київського «Динамо» на цю передачу не вийшов. До речі, окрім Валерія Павловича Пустовойтенка, сьогодні футболістів і вболівальників вітали, були присутні сьогодні на матчі Михайло Гладій, голова Львівської облдержадміністрації, Олег Лужний. Всувається вперед, навіс. І небезпечно.
Атакував Маковський, білоруський легіонер Володимир Маковський.
Або Богдан Стронцицький кинувся під м'яч, але це був, я вважаю, найнебезпечніший момент у цьому матчі.
Так,
Кияни могли зрівняти рахунок, хоч кутовий. Богдан Стронцицький вибиває м'яч на кутовий. З того самого кута будуть подавати кияни.
так, сьогодні мають можливість показати себе. І
Атака правим флангом. Євген Назаров подає в штрафний майданчик. Чудовий удар! І лише Олександр Шовковський рятує київське «Динамо» після чудового удара Івана Гецька. Це другий, посправді, небезпечний момент біля воріт київського «Динамо». Євген Назаров подав з правого флангу і Іван Гецько пробив. Але небезпечний прохід лівим флангом. Ой-ой-ой, як не влучив по м'ячу футболіст київського «Динамо», але м'яч знову в нього, це, здається, Радченко.
м'ячем Олег Лужний. Небезпечно зіграли проти Андрія Гусина і жовту карточку отримує ще один дебютант Львівських Карпат Полунін. Суддя збирав, збирається показати жовту карточку. Отримав травму Андрій Гусін. Андрій Гусін отримав травму, вийшов медперсонал,
І йому потрібна допомога лікарів. Штрафний удар з центра поля.
розриваючи захист київського «Динамо».
Віталій Косовський робив пас вперед, але не влучно. Олександр Чижевський. Помиляються футболісти Львівських Карпат.
Небезпечний.
І немає. Повз ворота, неточний удар.
Диво!
Дуже-дуже груба помилка.
Диво, м'яч не влучив у ворота Богдана Стронцицького.
Мені здалося, що м'яч
Так, все-таки
відбив Богдан Стронцицький на кутовий. Саме він врятував команду від неминучого гола. Дуже-дуже груба помилка, і рахунок міг стати один один. Але, на щастя, для тисяч вболівальників, які зібралися на стадіоні Україна, цього не сталося. Кияни продовжують атакувати.
Так, звичайно, віддамо належне Богдану Стронцицькому.
В захисті жартувати з киянами не можна.
При...
От і зараз ми побачили ще одна помилка в захисті. Самогубство.
Здається, дещо почали нервувати футболісти Львівських Карпат. тридцята тридцять перша хвилина першої половини зустрічі.
Небезпечний.
Небезпечно бив дебютант
Самого залишили захисники львівських Карпат, грузинського легіонера Кахі Каладзе в штрафному Єзерський.
Карпат.
Кияни атакують. Ну, зрозуміло, рахунок нуль один не на їхню користь, а це аж ніяк не влаштовує. Який небезпечний простріл, але до м'яча ніхто не дійшов.
Знову на вістрі атаки був Володимир Маковський. Два поєдинки завершилися в нічию, а за участю «Динамо» дванадцять поєдинків, у яких сім виграли кияни і п'ять нічийних результатів.
Знову порушення правил. І знову буде небезпечно. Ні, так удару не сталося. Отже, перший тайм закінчився. Рахунок один нуль на користь. Я бачу, що у складі львівських Карпат з'явився вісімнадцятий номер
Це Сергій Ковалець,
Сергій Ковалець. А зараз небезпечна атака, але м'яч потрапив.
Послухайте склади команд.
Здається, немає на полі Андрія Полуніна, який виступав під шостим номером.
Олександр Шовковський під номером першим, Олег Лужний під другим, Олег Вензлівський під третім, Олександр Головко під четвертим,
А поки що Сергій Ковалець подає в штрафний майданчик.
«Динамо».
Володимир Єзерський під номером п'ятим,
Збили Сергія Ковальця. Цей футболіст вже встиг за свою кар'єру пограти за київське «Динамо».
під номером вісімнадцятим, під номером сімнадцятим Ігор Плотко вийшов на поле.
А ви бачите вболівальників на своїх екранах.
Євген Назаров підхопив м'яч, Євген Олександр Євтушок, знову Назаров.
Буде сьогоднішній матч бригада арбітрів. Суддя в полі Василь Мельничук, арбітр ФІФА, місто Сімферополь.
І м'яч виходить за бокову лінію. Олександр Головко ввів його.
Йому допомагають судді національної категорії з Дніпропетровська Олександр Гордієнко та Віктор Головко.
Здається, немає на полі у складі львівських Карпат ще нападаючого Олександра Паляниці.
Інспектор матчу Юрій Махно, місто Кіровоград.
Саме його замінив Ігор Плотко. А на місці Андрія Полуніна буде виступати, напевно, Сергій Ковалець. Отже, такі зміни зробив Мирон Маркевич. У складі київського «Динамо» ми поки що не бачимо замін. Виступає той склад, який і розпочинав цю гру.
Хоча,
Обережно розпочали другий тайм обидві команди.
хоча нагадаю,
Двічі дозволили небезпечно атакувати львівські ворота. Однак рахунок один нуль. А він, як відомо, ніяк не влаштовує киян.
Сергій
Сильно пробивав з далекої відстані Віталій Косовський.
Зараз Богдан Стронцицький буде, буде вводити м'яч зі своєї.
Діють ініціативою, а Карпати поки що надійно захищаються.
Від редакції каталогу Гості Галичини.
Відібрали м'яч львів'яни і організовують цікаву контратаку.
І от,
На лівому фланзі з м'ячем Любомир Вовчук. Чудова передача, але не зумів зупинити м'яч Іван Гецько. Дуже цікава атака у виконанні львівських Карпат. Стадіону котиться нова хвиля. Хвиля болівальницької радості, які поки що задоволені результатом. Але кияни атакують. Побачимо, що буде далі. Зараз Андрій Гусін з м'ячем. Небезпечний сильний удар, але вище воріт, над поперечиною.
звичайно, що така аудиторія, така підтримка улюбленої команди Львівських Карпат на стадіоні Україна є для е, своєрідним, так би мовити, дванадцятим гравцем.
Подача не точно. Один Іван Гецько на половині поля київського «Динамо», але йому допомагають інші футболісти. Зараз знову організовується чергова контратака. За допомогою флангів будують і футболісти львівських Карпат. Євген Назаров, подача. Іван Гецько виграв м'яч в повітрі. Удар знову Євгена Назарова. Нагадаємо, саме він забив гол у ворота київського «Динамо» у першому
Ви нам підказали це наші шановні телеглядачі.
м'яч в центр поля. Знову в атаці львівські Карпати. Вихід один на один. Дуже-дуже повільно Євген Назаров готувався до цього удару. Потрібно було швидше входити в штрафний майданчик і відразу пробивати. В останній момент захисник київського «Динамо» зумів вибити м'яч.
вісімнадцятий номер Олексій Герасименко. А замінить він п'ятого номера Олександра Радченко. Так, є Іван Гецько.
Дуже сильний удар, але м'яч влучив у стінку. Знову львівські Карпати відібрали м'яч. Євген Назаров, але не зумів обіграти кількох захисників київського «Динамо». Знову атаці.
Ігор Плотко перехоплює м'яч. Ну!
І м'яч влітає в сітку воріт.
Гол! Гол! Іван Гецько! Іван Гецько забиває другий гол у ворота київського «Динамо».
Забиває другий гол у цьому матчі. Отже, два нуль. Карпати попереду.
Важко передати, що твориться на стадіоні Україна.
А Лобановський незадоволений. Звичайно, програвати нуль два львівським Карпатам це не входило в його плани. Отже, кияни змушені розпочинати з центра поля. Щось неймовірне твориться зараз на трибунах стадіону Україна. Практично всі сорок тисяч вболівальників підтримують львівську команду. Палко підтримують львів'ян. Кияни відразу ж розпочинають чергову атаку. Але знову в контратаці футболісти львівських Карпат. Чудовий пас. І вихід один на один.
І чудово зіграли.
Богдан Стронцицький виграє чергову дуель. Ну просто стовідсоткова можливість була у третього номера Венглинського Олега, який міг забити перший гол у ворота Богдана Стронцицького, але саме Богдан Стронцицький врятував команду. Ще раз він демонструє чудову майстерність.
сорокатисячні аплодисменти стадіону Україна, аудиторії численної
І нарешті Валерій Лобановський випускає основну свою зброю. Ви бачите, Андрій Шевченко і Сергій Ребров. Захитався Валерій Лобановський, як це звично він робив раніше. Але поки що по його обличчю непомітно, чи хвилюється він дуже, чи ні. Ну, звичайно, що хвилюється, але вміє стримувати свої емоції. Отже, відразу двох футболістів випустив Валерій Лобановський на поле.
Карпат, ще двоє на підступах, і Олег Лужний подає штрафний.
Олександр Євтушок виносить м'яч зі свого штрафного майданчика. А Андрій Гусін веде боротьбу за м'яч з правого, з лівого флангу атаки. За бокової будуть вкидати футболісти київського «Динамо». Зробить це Олександр Головко. Віддає Реброву. Сергій пробує самотужки пройти, але падає. І все ж львів'яни віддають йому м'яч. Пробитися крізь захисників київського «Динамо» Любомир Вовчук, але це йому не вдалося. Андрій Шевченко з м'ячем. Ми знаємо, який чудовий дриблінг цього футболіста. Цього разу він віддав пас. Герасименко подає.
І в карколомному стрибку Богдан Стронцицький, зачепивши м'яч, переводить його далі. Далі продовжують атакувати.
Роблять вони це неквапно, хоча Валерій Лобановський на ваших екранах випустив свою основну зброю Шевченка і Реброва. Цих футболістів ми добре знаємо. Ми вболівали за київське «Динамо» в Лізі чемпіонів, а сьогодні львівські «Карпати» перемагають поки що з рахунком два нуль.
М'яч у футболістів львівських Карпат. Грубо зіграли проти Сергія Ковальця і справедливо Андрій Гусін отримує попередження. Жовта карточка відділення Аграрної партії України Володимир Снітинський. Володимире Васильовичу, як вам е, сьогоднішній е, матч?
Я рахую, що ми сьогодні є свідками не тільки цікавого матчу, ми є свідками
Той гол у ворота «Динамо» забив Іван Гецько.
Всіх цікавить цей поєдинок. Принаймні в сімнадцятому турі це центральний матч. Львів'яни знову відбилися.
Я думаю, що сьогоднішня кількість глядачів може претендувати на рекордну у чемпіонатах України. Звісно, тут відбувся перший фінал, фінальний матч чемпіонату України у Львові на стадіоні Україна, коли зустрічалися київське «Динамо» і Сімферопольська «Таврія». Тоді першими чемпіонами України стали сімферопольські футболісти. І також був повен стадіон. І ось сьогодні, сьогодні також заповнена чаша стадіону Україна.
А тим часом Віталій Косовський шукає шляхи продовження атаки. Непоганий пас, але не то
Якщо сьогодні переможуть футболісти львівських Карпат, здається, що жодній команді не вдавалося двічі в чемпіонаті перемагати.
до поля і щось підказує своїм футболістам. Останні хвилини зустрічі. Трибуни не змовкають ні на хвилину, а кияни атакують і продовжують атакувати знову. Богдан Стронцицький зумів заволодіти м'ячем. Кахі Каладзе розпочав чергову атаку київського «Динамо».
Андрій Шевченко.
Андрій Шевченко демонструє свій славний дриблінг, завдяки якому штрафний удар. Завдяки дриблінгу Шевченка.
Удар дуже небезпечно. Сумує Валерій Васильович Лобановський.
І в той же час Валерій Васильович Лобановський не встає з свого місця у той час, коли Мирон Маркевич помітно хвилюється і ходить по біговій доріжці.
Зараз біля м'яча Віталій Косовський, Сергій Ребров. Хто пробиватиме цей удар? Напевно, Сергій Ребров, він готується до удару.
Хоча, в принципі, кожен з цих футболістів може пробити влучно і несподівано. Сергій Ребров пробив і мужньо Володимир, хоча ще не в повній фізичній формі, але
Але чергову атаку розпочинають футболісти львівської команди. Зараз не встиг до м'яча Володимир Микитин. А тим часом атакують футболісти київського «Динамо». І знову Богдан Стронцицький.
і чудово!
Богдан Стронцицький виграв дуель в Андрія Шевченка.
Андрій Шевченко, Андрій Шевченко мав унікальний шанс. На поле зараз вийде Володимир Шаран, який замінить свого тезку Володимира Єзерського. Півзахисник міняє захисника. Однак Володимир Шаран у численних інтерв'ю говорив, що він вважає себе універсальним гравцем і буде грати на тому місці, де його
Потім поїздив світами, але вернувся у львівські Карпати. Ще одна подача. І знову львівські Карпати вибивають м'яч. Знову м'яч у Сергія Реброва. Сильний удар, але не точний.
дуже мало часу залишається до закінчення цього вельми цікавого і напруженого поєдинку. Львівські Карпати виграють у учасника, у чвертьфіналіста Ліги Чемпіонів київського
Черговий кутовий, знову Сергій Ребров. Перший гол у воротах львівських Карпат. Після подачі кутового нарешті кияни зуміли забити м'яч у ворота львівських Карпат. Бачите, Валерія Лобановського відзначився ударом головою. Здається, це був Андрій Гусін. Отже, з центра поля розпочинають львівські Карпати. Особисто їм м'яч в центр поля приніс Віталій Косовський. І
Чук. Може бути чудова контратака футболістів львівських Карпат. Пропускає м'яч Володимир Шаран, однак не встигає до нього Ігор Плотко. Продовжує.
м'яч залишається у футболіст львівських Карпат. Євген Назаров подав не зовсім точно.
Сергій Ковалець б'є з далекої відстані. Влучає в когось з гравців київського «Динамо».
Забивши перший гол у ворота львівських Карпат своїх колишніх земляків. І виступав він також за команду Карпати.
Останні хвилини зустрічі – це найнервовіші хвилини у цьому матчі. Хвилюються і вболівальники.
Київського «Динамо». Зовсім небагато часу залишається до фінального свистка.
Віталій Косовський. Чудовий удар і знову на місці Богдан Стронцицький. Мені здається, як тут підказують, мені час вже вийшов.
Залишається до фінального свистка.
Віталій Косовський. Чудовий удар і знову на місці.
Трохи часу, але невідомо скільки.
Андрій Гусін розпочинає атаку.
Ще один штрафний удар в сторону воріт львівських Карпат.
Андрій Шевченко поспішає. А з м'ячем Андрій Гусін. Знову буде передача в штрафний майданчик.
Просить відійти від м'яча Сергія Ковальця.
В штрафному майданчику йде боротьба за вибір позиції.
Вже й Олександр Шовковський підключається до атаки. І,
Удар вище воріт. Олександр Шовковський не допоміг, а пробивав хтось із футболістів київського «Динамо». Зараз Володимир Шаран запитує в арбітра матчу, скільки ж залишилося до фінального свистка. Отже, останні секунди, останні секунди зустрічі, вони найбільше нервові. Зараз Богдан Стронцицький вибиватиме м'яч зі свого воротарського майданчика. І ось довгоочікувана перемога львівських Карпат.
і ось фінальний свисток, який фіксує два один. Вітають Мирона Маркевича, вітають футболістів львівських Карпат.